Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн разом з Людмилою Хомутовською. Пані Людмила, добрий день.
Доброго дня.
Як настрій у вас?
Та як настрій? Бойовий, який в нас буде настрій?
Пані Людмила, всі чекають наш ефір в середу, і люди хочуть дізнатися, який буде тиждень наступний з тридцятого по шосте вересня. От який буде тиждень?
Ну, дивись, наступний тиждень тут дуже багато енергії землі, і я так розумію, що це про те, про підготовку до осені, до зими, про підготовку дітей до школи.
М.
Це якась така енергія, коли всі е, зайняті домашніми справами і туди дивляться, чи буде в нас якась тема е, руху на фронті. Я думаю, що він буде продовжений і про це будуть говорити. Е, якщо ми беремо чуть-чуть далі, то ми будемо бачити, не здивуюсь, якщо нам кинуть якийсь вкид на рівні інформації має бути. Наприклад, да, те, що було, що там нам завтра не дадуть уже зброї, бо ми там такі погані, чи якісь такі, тому що якийсь такий глобальний вкид має бути, який буде ставити нас в тупик, ми, ми будемо на рівні не знати, що робити.
Так.
Але ще раз говорю, все-таки тема тут більше про саме земне, саме про те поточне.
Я нагадую, що на моєму каналі допомагаю хлопцям з двадцять третьої бригади Холодний Яр. Донатьте, донатьте, і так ми всі разом пришвидшуємо перемогу. Це дуже важливо. Пані Людмила, минулого тижня ми робили з вами розклад на мій, на тиждень, е, і реально більшість обстрілів, які, які ми говорили, ну вони, слава Богу, минуло нас стороною. Що змінило плани росіян?
Ну, страшний суд, це все-таки оте, що відбулося з Пригожиним, і ну, потрібно було щось там робити, міняти якусь тактику, да, притормозити нам навіть говорять. Ем, тема виборів була глоб-, більш глобальна, тема вибора, і я, ми ж не знаємо, у мене немає саме е, на рівні того, що, що відбувається там в Росії, що там говорили, але щось почати співати зовсім інше.
Угу. Тобто ми можемо сказати, що об-, обстріли України при, такі глобальні трошки припинилися на даний час?
Та я не скажу, що вони припинилися. Вони йдуть по миру, якби те, що було, те й буде, вони готуються, вони йдуть по пентаклях. Пентаклі – це, знаєш, про такі, про замідлення, якась тема, що неспішно, якщо навіть кидати, то порахувати гроші, наскільки це ціль, цілесообразно, це щоб просто всім було зрозуміло. Ми ж, як хочемо, щоб в нас наросла картопля, то ми ж робимо між, картоп... між рядками картоплі прогалинки, так? І, і тут саме про якусь економіку, тому що розумію, що просто багато витрачають саме засобів, а, і якби більш доцільно до цього підходити.
Тобто вони почали думати, що навіщо тратити стільки грошей, краще обстрілювати прифронтові зони С триста, да?
Саме через таке, бо вони просто не можуть дістати. Знаєш, ми стараємось, мало що вдається, і там на виході фігня.
Пані Людмила, давайте тоді спитаємо, оці всі прифронтові міста, вони зараз під, під обстрілом наступний тиждень?
Ну, кардинально ситуація не зміниться. М-м. Ще воно по сім мечів, це те, що відбувалося. Не бачу я. Є тут навіть в нас дурень, який я тут не дуже люблю всього, що стосується прифронтових. Тут навіть якесь і підсилення має бути.
Оцих росіян, да?
Так.
Ну, все-таки ви, ви мені сказали в інтерв'ю, що Лима-, Лимано, Лимано-Куп'янський напрямок не буде взятий росіянами, тобто вони не зайдуть в Куп'янськ, правильно? Що зараз на наступний тиждень? Що там буде за, за енергія і що там буде відбуватися?
Ні, я не бачу. Я бачу, що велика кількість обстрілів, е, іде напруження, це про те, що дуже-дуже активний фронт з однієї і іншої сторони, про втрати, але крім того, королева кубків, яка тримає, все буде добре, е, про те, що в будь-якому випадку він не рухається. Хоча там може, я, я ще раз кажу, там не може, а там точно буде е, вежа, це і саме оці обстріли ненормальні, це оці бої такі глобальні, коли дуже велика кількість втрат, але все воно ще тримається.
Пані Людмила, давайте запитаємо, що, що очікувати Києву е, та киянам на наступний тиждень? Це у нас з тридцятого по третє.
Та я не думаю, що про вас забули. Ні, не забули. Я думаю, що літати будуть. Тут дуже гарно так себе відпрацьовує шість мечів, коли я по-іншому дивлюсь на ці обстріли, що вони оце починають там вітляти. Так що Київ і Київська область, від вас небезпека не відійшла.
Пані Людмила, президент в інтерв'ю сказав, що Україна будує військові заводи там, де ніхто не знає, навіть під землею. Це правда все це? І вже там є результати ліній, виробництва зброї.
Це точно правда. Я навіть розумію, де це, але в будь-якому випадку воно зараз дуже так сильно працює.
Угу. А ворог про це знає?
Дивися, чи знати, я думаю, що все-таки знають. І якось вони мають активізуватися. Єдине, що якби воно і закінчиться не солоно хлібавши, бо там якась тема не так, туди легко до, до, саме долізти. Якась там чи сила землі, не, не здивуюсь, якщо там якісь навіть якісь магнітні поля чи що, щось подібне. Щось таке, що не можна долізти. Так що не бачу результату на виходу. Хоча ми будемо бачити, що стріляють по нових місцях.
А дивіться, це для України, для українців сюрприз, тобто це як, знаєте, здивування, що наша українська зброя вже є. Дрони там водяні. Ця ж інформація приховувалась достатньо.
Ну, про це стали говорити. Сказати, що це, знаєш, такий якийсь сюрприз, ну, для тебе зі мною, ну, напевно, сюрприз. А для людей, які там працюють, то всі знали, яка там ішла робота. Так що тут п'ятдесят на п'ятдесят, зараз просто е, воно стало явним, воно стало зрозумілим, і якась тема, напевно, того, що і росіяни бачать, що щось там таке цікаве по ним літає, і про це треба говорити.
Мгм. Я зрозумів. А наскільки це масштабно? Наскільки це поставлено на рельси конвеєру? Наскільки це глобально?
Ні, на жаль, я не можу сказати, що це, знаєш, якось так супермасштабно. Воно йде на рівні того, що Щось ми починаємо як відроджувати, да? От це початок. Десь, десь воно працює, от є якісь там напрямки, що працюють, і вони теж переходять на, на більш високий рівень. В принципі, це весь час про початок. Тут немає такої стабільності, щоб я сказала, що воно якось масштабно, бо більше всього, що як комплектуючі, чи, чи що, чи саме що, що туди потрібно, то воно чи тільки доїжджає, чи його воно навіть з перебоями щось там не, не вистачає. Я б сказала, що це налагоджування роботи, хоча в якомусь там напрямку там уже навіть не налагоджування, а воно так мощно і красиво працює, але дуже багато починань нам показує.
Пані Людмила, а ця історія вдовгу? Тобто це, ну, ці, те, що було вже нароблено, це вже історія на багато років, тобто це, це серйозний підхід?
Ну, це сто відсотків те, що буде працювати довго. Тут е, у нас два старших аркани на три, це, знаєш, якась, е, це про планування, це про майбутнє, це взагалі до повернення, е, Страшний суд, він символізує до повернення тієї сили, що була. І знову ж давай згадаємо, що було під час того, як е, ми вийшли з Радянського Союзу, і ми там дійсно були на таких, е, по-моєму, на другому місці порівняно з іншими країнами.
Так.
Так що тут така історія, що повернутися зараз якась суперважлива ідея, повернутися саме до цієї великої величі. Не можу сказати, що вона йде легко. Тут йде конфлікт. І це, можливо, навіть тема України, коли наші помічники, союзники теж не дуже задоволені, тому що ти сам знаєш, там, де гроші, там немає друзів. І це йде воно трошки по силі, що ми маємо весь час домовлятися, іноді доказувати, чому ми це маємо робити. Не все там так просто.
Угу. А в Україні все-таки вдасться, незважаючи на ці перепони, побудувати і зробити, і піднятися до цієї величі?
Я думаю, що так. Ну, принаймні нам обіцяють, що буде воно на якомусь такому глобальному рівні.
Угу.
Це, знову ж повторю те, що я говорила, що як би не хотіли з нас зробити аграрною, ми будемо військовою країною, країною, яка виробляє зброю. І тут про, дуже багато про нові технології, тут дуже багато про, е, знаєш, якби дослідницькі якісь, ро, ро, Люди, які розробляють, да, щось нове придумують. І <laughs> така, в цій, в цьому, в цій колоді така цікава сім мечів, що нас десь там виганяють з дверей, а ми ліземо в вікно. Так що це, знаєш, ще саме те, що ми це будемо нав'язувати комусь і казати, що ми маємо на це право. Так що це довгограюча історія.
Дай Бог. Пані Людмила, давайте запитаємо, що чекати західним областям України на наступний тиждень?
Теж хотіла б вам сказати, але нам дають знову ж п'ять жезлів, дають дьявол, дають десятку мечів, дають дурня, і це все про, про те, що в будь-якому випадку, в самому легкому варіанті вони хоча б там політають. Але, на жаль, я не впевнена по десятки мечів, що вони там політають.
Тобто ж там реально можуть бути жертви десять мечів?
Саме десять мечів – це про жертви. Напруга ця залишається і е, знову ж тема, що якась інформація, вони вицепили, щось там таке знають, буде туди направлено.
Господи. Пані Людмила, питання від нашої глядачки з вами. Вона питає, те, що трапилося з нашими пілотами в, на Житомирщині, це така ситуація просто як випадковість, чи це теракт?
Що трапилось? Ні, я б його не брала б, що це випадковість. Тут точ, ну, що це теракт, вибачте. Якась тема перенапруження, да? Не здивуюсь, що якось чи людина була втомлена, що не змогла оцінити ситуацію. Якась така помилка під час е, саме цього зіткнення, вона тут піднімається через перенапруження. Там може навіть бути й тиск, чи е, якесь не дуже хороше самопочуття. Ні, це не теракт точно.
Ну це ж реально, це, ну, якщо ми, ми віримо цим фактам, що це за люди, то це еліта е, військово-повітряних сил, тобто це люди, які льотчики, які там налітали, ну, там сотні, сотні годин, ну це дуже багато. Це, ну, це ж не може бути просто так, це ж, ну, це чому так?
Ні, по мені це все-таки, знаєш, людина, яка втомилась. От е, саме від втоми. Це не щось він там від, щось вони таке робили, що вже вони були на грані, на грані того, що не мали сил. І якось, от, я б сказала, що це не справився з ситуацією.
Мгм.
Езотерично, звісно, я тут можу підтягти, тут у нас є дуже багато ем, арканів, які говорять по страшному суду, да, що е, закінчення в той момент, як воно має бути, закінчиться. Про це говорить і імператор, який говорить, що це по судьбі, і е, там би було б воно, якщо не на небі, то на землі, е, але це от більше про долю.
Тобто це, тобто і таке можливо, що просто доля, да, у людини така.
Так.
Пані Людмила, скажіть мені, будь ласка, є, була інформація, що от зараз немає зернової угоди, і поки її немає, в Україні роз-, розв'язані руки, вона може робити все, що хочеш на фронті. Це правда? Що зернова угода зв'язувала руки Україні?
Таке цікаве запитання. Я, ти знаєш, що я його під таким вектором ніколи не дивилась, і нам е, дають зразу закохані, що, ну, сказати, що це сто відсотків правда, це, це буде не повністю, але чи розв'язані в нас руки? Так, руки розв'язані на, крім того, що ми можемо щось таке робити і не боятись. Я думаю, що це більше про воду, це більше про море, що ми зараз можемо саме в морі там маневрувати і так далі, тому що там якісь були правила.
Угу. Угу.
І ці правила зараз ми хочемо порушуємо, хочемо якимось чином їх підтримуємо. Так що це більше про правила. Якісь там правила були.
Тобто щось ми не могли робити, правильно я зрозумів?
Так, о, саме домовленості, а зараз ніяких домовленостей, всі пішли, ну, всі знають куди, а ми робимо все, що хочемо. Але знову ж, по закоханим, ну не повністю все, що хочемо, ще там є нюанси.
Пані Людмила, Ердоган з Путіним мають зустрічатися. Яке, яка доля зернової угоди далі? Домовляться знов?
Ну, дежавю, шість кубка, повернемось до того, що було. І знову ж згадай, що я казала, що вона буде працювати, я думаю, що вона буде працювати, там єдине, що якісь будуть нові умови.
Угу. А в Україні після цієї, після знову цієї домовленості будуть зв'язані руки на во-, на воді?
Частково так, саме частково, тому що саме якісь є домовленість, яка перевертає дьявола. Це забирає ці лідерські якості, забирає саме оцю свободу, що ми маємо зараз.
Ну, Україна встигне до початку дії зернової угоди зробити те, що хоче?
Я все-таки думаю, що так, особливо там же ж ми не будемо зразу згоджуватися з цією мовою, да? Якось відтягування, відтягування таке трошки буде. Це не про те, що він завтра поїде, післязавтра буде. Якесь там відтягування, воно буде, має бути чуть-чуть пізніше.
Мгм. Пані Людмила, питаю вас, що чекати сходу України на тиждень цей, на наступний тиждень, тридцятого по третє вересня?
Ну, на жаль, знаєш, щось таке хороше сказати для Сходу, звісно, мені б хотілося б, але нам дають двійку жезлів, нові, нові плани, нові дії. Двійка жезлів – це знову ж про вогонь, і воно ще підкріпляється оцим законом брати й давати. Так що я, наскільки розумію, що він буде суперактивний, так як і був. Єдине, єдине, що це буде активність в сторону ворога, в сторону саме, може, захоплених територій, може, в сторону саме якогось накопичування. Не бачу я такого якогось перелома, але, тому що двійка не те не се, да? І, але якесь підсилення я тут бачу.
З нашого боку? Чи з Росії?
Ні, з нашого боку, з нашого боку. Це не про те, що Росія щось там не буде кидати, але якщо прирівнювати те, що робить Україна і Росія, ну, маловато буде.
Ага. Тобто, ну, я, тобто росіяни мало роблять, да? Чи ж правильно?
Так, так. Якось менші дії.
Пані Людмила, пані, питає наша глядачка, сухопутний коридор до Криму. Коли буде? Вересень, жовтень, листопад. Давайте. Для України, зрозуміло.
Ну, дивіться, я думаю, що він буде, він має бути в цьому році. Єдине, що він не настільки безпечний.
Угу.
І вересень, двійка кубків нам говорять, так, ви чекаєте звідти новини, але це, знаєш, новини це такое, да? Е, якщо ми беремо жовтень, нам дають рицаря мечів, я так розумію, що основний театр буде в жовтні, саме в цьому, по тому коридору, там буде дуже багато дій, там ми туди будемо дивитися, і далі вже, якщо рухаємось до листопад-грудень, то я бачу, що він є, але він якось е, е, небезпечний. Так що він то є, але чи будуть ще пострілювати, якась там не дуже така спокійна ситуація.
Пані Людмила, питаємо тоді у вас про південь України на тиждень. Що в них там? Ми розуміємо, що там складна ситуація, але все-таки що кажуть нам карти і що чекати тим українцям, які там мешкають?
Ну, стабільності у вас тут не буде, її немає, і, на жаль, я бачу і під загострення, так що це і про обстріли вони тут є, і йдуть вони по трійки мечів, тобто по, і з жертвами, і з, і з тим, що мають бути на рівні того попадання зв'язано саме з дітьми якесь таке жорстке. Якщо ми беремо загалом, да, якби основна енергія, в нас все-таки десятка пентаклів. По десятки пентаклів це все-таки з, про повернення земель, про союз, про, про мир, про з'єднання.
Мгм.
Так що я все-таки з півдня чекаю якихось хороших новин навіть зараз, ось навіть на цьому, на цьому тижні.
Мгм. Пані Людмила, перед тим, як спитати про центр, я хочу спитати про Росію. Чи буде на наступному тижні за допомогою дронів, якихось ракет вражені критична інфраструктура росіян, Москва? Оце буде їм заліт туди?
Ну, знаєш, якось мені, якщо чесно, взагалі не цікаво їх дивитися, тому що я от скільки дивлюсь, нам говорять, що прийшов такий момент отримувати те, що посіяли. Так що я думаю, що там буде, воно буде стосуватися і Москви, і буде взагалі стосуватися е, навіть Росії, і багато там буде е, куча, куча всього, що куди буде попадати, але знову ж тема накопичення. У нас стоїть тема накопичення. Тема складів, заводів, пароходів, е, там, де чогось багато. Оце отуди буде головний напрямок.
Ну, тобто вони отримують по заслузі, правильно я розумію?
Так, це, це надовго, це взагалі не закінчиться не в слідучому місяці, не через два. Це щось отакі е, момент землетрусу, землетрусу по, по Москві.
Мгм. Пані Людмила, Крим, наступний тиждень, що там у них?
Ну, по Криму, да, в нас е, дев'ятка мечів, що всім там страшно. Е, і маг, і паж жезлів, і колесо фортуни. Так що оця тема обстрілів ні, нікуди не дівається. Вони навіть будуть частіше, ніж попередній тиждень. Е, піднімається тема е, людей по Криму. Да, я, наскільки розумію, е, знову ж там якась е, тема того виїзду буде стояти доволі сильно, е, тому що рух, да, рух, рух з країни, весело там.
Я зрозумів. І давайте подивимося центр України. Що їм чекати наступному тижні?
Я думаю, що у вас така і, і в нас така ситуація і залишається. Вісім мечів, яка говорить про те, що, е, знаєш, ми в ситуації війни, там кардинальних змін немає. Е, П'ять мечів, що в центр саме будуть атаки, о, вони йдуть по вісім жезлів, це, якщо це атаки, то це з якоюсь кількістю, ну, немалою, да, що там чи шахеди, чи що там буде, і воно. І, на жаль, у нас є десятка мечів, яка обіцяє нам жертви. Так що поки, поки я б вам хотіла сказати хороше, та не можу. Єдине хороше, що нам говорять, що все-таки тут по карті мир доволі хороший захист, і на виході ми будемо задоволені, ми будемо в стані такого, знаєш, глобально нічого такого не відбулося.
Я нагадую, що на моєму каналі допомагаю хлопцям з двадцять третьої бригади Холодний Яр. Донатьте, донатьте, і так ми всі разом пришвидшуємо перемогу. Це дуже важливо. А по, а по півночі, що можемо сказати, там Чернігів, Житомир, трошки Суми. Щось там пом-, зміниться в них, чи так само росіяни, як обстрілювали їх, так і будуть?
Як обстрілювали, так і будуть. Я не бачу тут якось зміни ситуації, поки я не бачу. Вона активна.
Оце таке. Пані Людмила, давайте наостанок карту для наших глядачів на тиждень. І ва-, і ваша порада.
Карта сила на тиждень. Е, знаєш, якщо ми підемо в філософському значенню карти сили, то карта сила говорить про те, що е, витягни всередині кожного з нас є частина звіра. Частина звіра, яка і боїться, яка взагалі відповідає за те, щоб полежати, поїсти, зайнятися сексом, це все, що подобається звірям. І карта сила – це про те, що попробуй домовитись своїм звірам, і ти отримаєш іще й силу звіра. А як чином ми можемо домовитись, а коли ми собі признаємось, що так, у мене є, іноді я лінюсь, я, я от нічого не роблю, і так я хочу сексу, і так далі. І якщо ми це все бачимо, якщо ми це розуміємо, не заганяємо його в тіні, то ми цим всім можемо управляти, ми можемо десь себе акумулювати і робити такі прориви. Так що карта тижня саме про те, що подивіться свою тіньову частину, зрозумійте, що там відбувається, і починайте це, а, приймати і їм управляти.
Ну, це класні поради. Пані Людмила, дуже дякую вам. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите, і все буде прекрасно. Все, дякую вам дуже.